Сенсаційний поворот у судовому процесі над дніпропетровськими терористами. Сьогодні прокурори заявили, що до двох обвинувачених у пособництві у скоєнні вибухів в обласному центрі у квітні 2012 року у них вже немає запитань. Ретельно переглянувши результати слідства, суду запропонували зняти усі обвинувачення відносно підсудних Дмитра Реви і Льва Просвірніна. Чим здивували усіх присутніх у залі судових засідань, у тому числі й наших кореспондентів. У справі так званих дніпропетровських терористів несподіваний розвиток. З двох підсудних, яких обвинувачили у серйозних злочинах, зняли усі обвинувачення. Наразі Рева і Просвірнін вийшли на волю, а Сукачов і Федоряк залишаються під вартою. Нагадаємо, за 2 місяці після вибухів у центрі Дніпропетровська, внаслідок яких серйозні травми і поранення дістала 31 особа, тодішній міністр внутрішніх справ, голова СБУ і генпрокурор України заявили про розкриття одного з найбільш гучних терактів в історії держави. Тоді силовики повідомили, що четверо затриманих терористів через інтернет вимагали перевести на банківські картки 4,5 мільйони доларів, що вони не переслідували політичних цілей і не планували дестабілізувати ситуацію в країні напередодні Євро-2012.
Наявність або відсутність політичних мотивів терактів слідством повинна бути з'ясована. Яка роль кожного затриманого в організації вибухів, слідством буде також з'ясовано.
На лаві підсудних опинились Дмитро Рева, Лев Просвірнін, Віталій Федоряк і Віктор Сукачов. Їх звинуватили у пособництві, організації скоєнні терактів у Дніпропетровську та Запоріжжі, виготовленні вибухових пристроїв. Під час суду вони кілька разів змінювали свідчення, заявляючи, що на них тиснуть слідчі. Їм загрожувало від 7 років тюрми й до довічного ув'язнення. Підсудні провели за ґратами 648 діб. Суд над ними триває вже півтора року. І от сьогодні прокурори знову нагадали присутнім, за що усі четверо перебувають на лаві підсудних. Окремо прокурори зупинились на низці неточностей і невідповідностей у доказовій базі, зібраній слідчими СБУ і МВС.
Само по себе нахождение Ревы, как и многих других граждан, жителей Днепропетровска, поблизости от мест взрывов 27 апреля 2012 года не свидетельствует о их причастности к совершению данных преступлений. Все указанные противоречия не были устранены во время досудебного следствия, не удалось их устранить и в судебном заседании.
Захист Льва Просвірніна не приховував здивування, а адвокат Дмитра Реви заявив, нарешті прокурори звернули увагу на абсурдність звинувачень, на яких він особисто неодноразово наполягав у письмових клопотаннях.
Если у нас в дальнейшем начнет прокуратура все-таки отказываться от обвинения и начнут все-таки читать закон, а не выполнять заказы, то это уже положительно. Они начинают меняться. То есть равенство сторон. Так должно быть.
Но почему-то этого не было в последнее время.
Рідні підсудних сприйняли звістку як перемогу правосуддя. Матері Реви і Просвірніна ледь стримували сльози. У перерві між засіданнями прокурори розповіли своє бачення ситуації. Втім, від реакції на нові обставини, зокрема щодо помилок слідчих, поки утримуються. Не розповіли журналістам і про те, чому на з'ясування усіх обставин знадобилось аж 1,5 року.
Я считаю, что нужно было пройти от начала и до конца весь путь, допустим, предусмотренный законом, рассмотреть все то, что было в деле, дать оценку, только лишь после этого уже наверняка поставить точку в этом деле. И у меня нет оснований сейчас инициировать перед судом какие-либо вопросы по поводу ответственности тех или иных работников СБУ.
За кілька хвилин після того, як головуючий суддя закінчила виступ, Льва Просвірніна і Дмитра Реву відпустили на волю.
Да, я счастлив.
Вы верили в то, что это свершится?
Да, конечно, вера была. Рано или поздно справедливость должна торжествовать.
Увы и ах, я не железный канцлер, я не железный Феликс. Да, и я, честно говоря, восхищаюсь Дмитрием Ревой, что он смог выдержать. И, ну, судя по тому, как мне было в этой ситуации, я им восхищен.
Захисники Дмитра Реви вже заявили, що готові довести цю справу не тільки до Європейського суду, а й будуть добиватись притягнення до відповідальності фахівців СБУ і МВС, які припустились під час слідства грубих помилок. Для Віталія Федоряка і Віктора Сукачова суд не закінчився. Щоправда, державні обвинувачі прогнозують, розгляд справи добігає кінця. Отже, є надія, що вирок у цій гучній справі оголосять незабаром. Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.